Я супер здивований від того, що мій відос про перше тренування в тренажерній залі, що робити і технічні нюанси залетів. Тому сьогодні вас очікує друге тренування в тренажерній залі, що вам робити, якщо у вас немає грошей на тренера або просто ви нікому не довіряєте. Довіряйте тільки мені. І загалом виявилося, що ця рубрика доволі цікава, тому буду її залишати, розбирати всі вправи, тренажери, як цим користуватись, для того, щоб ви самостійно могли будувати власний тренувальний процес. Я ще не розігрітий, тому я в кофті, не звертайте увагу. Ну і власне, ви на каналі Тренера з тату, мене звати Сергій Андрійович, я тренер з тату, і ми починаємо. Власне, будь-якою частиною тренувального процесу є розігрів, який я вже виконав, розігрівся, що і вам раджу. Як виконати розігрів? Відео за посиланням, переходьте, будь ласка, дивіться, не дарма ж я його записував. Тому робіть, зберігайте і переходьте до другого тренування. Сьогодні в нас з вами низ тіла. На минулому тренуванні робили верх тіла, сьогодні в нас низ. В будь-якому тренажерному залі є ось такі кросовери, також є силові рами. Виглядають вони ось таким чином, або у вас можуть відрізнятись, але сенс в одному. Тут лежить штанга, а в кросовері блок. Повертаємось до кросоверу. Перша вправа в нас буде нахил на одній нозі. Ми виконуємо її біля кросоверу. Тут є руків'я, або біля силової рами, яку я вам показав, або біля будь-якого вільного тренажеру, так, щоб ви нікому не заважали і вам ніхто не заважав. Перша вправа. Ми виконуємо нахил на одній нозі. Ось таким чином. Можливо, ви логічно спитаєте, що це за шляпа, на що виконувати. По-перше, ми розігріємось, дорозігріємось таким чином. Після основного розігріву підготуємо наші суглоби, сухожилля та м'язи до навантаження і навчимось стабілізуватись. Про це поговоримо трошечки пізніше. І так, як виглядає вправа? Завдання – триматись рукою для того, щоб не впасти. Якщо вам дуже важко, тоді просто рукою притримуємось. Якщо вам легко, тоді виконуємо без допомоги рук. І пробуємо себе стабілізувати. 10 разів права, 10 разів ліва. Виводимо коліно, нахил, ми робимо вдих, на підйомі видих. І стабілізуємо себе. Погнали. Намагайтесь тримати мою швидкість не занадто швидко, але й не суперповільно. Ваші м'язи, гомілки, стегна, стопи мають бути в шоці від того, що ви робите взагалі. Це неначе 7, ще 3 разочки. 8. З часом ми зможемо виконувати з вагою цю вправу, але поки ще зарано про це думати, наша задача навчити ваші стопи і м'язи стабілізуватись. Виконуємо одну сторону і погнали іншу ногу. Стопа в нас дивиться прямо, колінка в нас м'яка, тобто коліно ми не тримаємо рівним. Ми його трошечки згинаємо. Нахил ви виконуєте настільки, наскільки вам дозволяє зробити ваша розтяжка, еластичність м'язів.
Якщо це нижче, ніж в мене, то ок. Якщо це вище, ніж в мене, це також ок. Не забувайте притримуватись рукою і дихати. Вдих вниз. Я, якщо чесно, збився, а ви не маєте такої херні робити. До речі, я знов Альоша забув рушник. Не маю на меті образити Олексіїв, просто люблю так казати. Не забувайте рушник, тому що це супер важливо та гігієнічно. Я зараз зробив помилку. Не взяв його. І так, ми виконали один підхід по 10 разів на кожну ногу. Невеличка перерва, десь хвилинка-півтори. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібно довше, то тоді довше. І виконуєте другий і третій підхід. І переходимо до наступної вправи. Ну що, киці, переходимо до тренажерів. Не лякайтесь їх. Якщо ви ніколи на них не працювали, зараз вам дядя Сережа все пояснить. В нас наступна задача – згинання ніг лежачи. Є тренажери, в яких можна виконувати сидячи. Якщо у вас такий є, виконуйте сидячи. Це буде набагато краще, ніж в такому форматі в лежачому. Але і той, і той гарний. Зараз я вам покажу, як тут і що робити. По-перше, вагу ми виставляємо поки що мінімально, приблизно 10 кілограмів, якщо у вас в кілограмах, і приблизно 20 фунтів, якщо у вас у фунтах. Наступне, нам потрібно його відкоригувати. Оскільки в мене в лежачому положенні, то я буду показувати на цьому тренажері. В нас є ось такий червоний фіксатор. Він нам регулює опускання ніг, тобто наскільки ви зможете згинати і розгинати ноги, наскільки амплітудно виконувати. Я зазвичай рекомендую на стартовому етапі виводити трошечки вище рівня сидіння. Вона в мене буквально на одне ділення вище. Наступне – довжина валіка. Валік, ось ця хрінь, така кругла, має лягати вам на ахіл. Тобто ахіл десь низ литкового м'язу. Коригується він тут з іншої сторони, ось тут. Ми висуваємо, вона отак от рухається, вона не крутиться, вона саме їй потрібно тягнути. І коригуємо довжину. Ми виставляємо перші етапи на око, тобто приблизно щось. Виконуємо перший підхід і вже чітко розуміємо, куди нам плавати. Для того, щоб було комфортно, наша задача притиснути максимально стегна і тулуб до сидіння і намагатись поперек, тобто таз, не відривати при виконанні. Ладно, погнали робити. Робимо 10 згинань з гарною паузою. Залазимо. Ваша задача так, щоб ваші колінки лежали максимально зручно. Попереду завжди є руків'я, ось тут. Ви можете триматись за них або підставляти руки, як вам зручно, триматись ось так. Ваша задача не єлосіть. Не стрибайте під час виконання вправи, бо це дроч. Переходимо до виконання. На згинанні видих, на розгинанні вдих. При розкритті ми повністю плити не кладемо. Тобто плити мають завжди залишатись в навантаженні.
І повільно. Стопи намагайтесь розслабити, не намагайтесь їх натягувати на себе або від себе, намагайтесь ізолювати їх від роботи, щоб працював тільки колінний суглоб. Колінки мають трошечки звисати, і щоб вам було комфортно при розкритті. Таз ми не відриваємо, жопкою отак от ми не робимо. Ми зафіксувались і робимо. 9, 10. І повільно опускаємо. Якщо вам було важко виконувати 10 повторень, то задача знизити вагу. Якщо було супер легко, то в цілому ви можете або зробити перший тестовий підхід, або просто зафіксуватись і переставити вагу на більшу і виконати перший підхід вже більш свідомо з нормальною вагою, якою вам буде комфортно виконувати 10 повторень. Але ще раз наголошую, задача не заїбатись, а відчути м'язи, те, що ви робите, на що ви це робите і скільки ви це робите. Тут виконуємо 3 підходи з перервою десь 1,5-2 хвилинки. Наступною вправою, логічно побудованою, це буде розгинання ніг сидячи. Є згинання, яке ми виконували, а є розгинання. Зараз я покажу. Це тренажер-трансформер, і мені його потрібно перевести в сидяче положення. Ого, як гінекологічне крісло. Так, це ми робимо ось так. Це ми опускаємо ось так. Коротше, не бійтесь факапитись в залі. От я зараз зафакапився, швиденько все виправив і ніхто не помітив. Ну тут нема кому помічати, тому я тут сам. І так, тренажер розгинання в переважній більшості залів він стоїть окремо від тренажеру згинання ніг. Ви на нього сідаєте, і наша задача знову ж таки його підлаштувати під себе. Перше, ваше стегно не має повністю звисати. Тобто, якщо ви сидите ось так, і тут частина висить, то це шляпа. Наша задача сісти так, щоб коли ви згинаєте ногу, вам було комфортно. Але і сильно назад, щоб гомілка не впиралась, теж не робіть такого. Ви сіли. Далі, ця подушка, вона має бути не на стопах, а трошечки вище. Десь на згинанні. Ось тут. Ось цей діапазон. Все, ми сідаємо, спинкою притулились, ножки, спинка, все є у нас. Тепер задача зробити видих, випрямити і повільно назад. Повертаючи вгору і опускаючи вниз, ми контролюємо рух. Ви не поспішаєте. І коли опускаєте, плити не мають торкатись одна одної. Тобто отак не має бути. Вони завжди висять в повітрі. Сідниці ми не відриваємо. Виконуємо десь діапазон 12 повторень. Це завантажить нам передню частину стегна. Якщо до цього ми працювали над задньою поверхнею стегна, тепер буде передня. Що нам це дає? Здорові коліна, треновані коліна і здоровий м'язовий апарат навколо коліна, що дає нам здоров'я суглобам. Ну і плюс пахова ділянка наливається кров'ю, що корисно для чоловіків, так і для дівчат. Ну, нічого тут такого нема для ерекції, для кращого кровопостачання. Тому робіть ці вправи. Виконуємо тут 3 підходи по 12 повторень. Техніку я розповів. Видих на підйомі. Вдих.
Вагу підбираємо таку, щоб було комфортно виконати 12-15 повторень. Ви мене можете логічно спитати, чому ми працюємо в тренажерах, а не їбашимо присідання, станову, випади і все інше. Не поспішайте, зараз все зробимо. Перше, з чого ми почнемо, робити такі більш важкі базові рухи. Базові рухи – це коли в нас задіється декілька суглобів в роботу одночасно. Тому що це була ізоляція, зараз у нас буде базовий рух. Наша задача – побудувати базу з невеликою вагою. І перше, з чого ми почнемо – присідання пліє. На першому підході раджу виконувати вправу без ваги, для того, щоб зрозуміти технічні моменти, нюанси і далі вже брати вагу. Присідання пліє – це присідання широкою постановкою ніг. Ви ставите ноги поширше. Зараз ми розберемо, наскільки широко. Стопи розвертаєте назовні і пам'ятаємо золоте правило. Куди дивляться пальці ніг, туди в нас йдуть коліна. Якщо в нас дивляться прямо, колінки прямо. Якщо назовні, то колінка назовні. Все супер логічно, це золоте правило. І так, ми робимо вдих і опускання. Коліна максимально через сторони. Ви опустились, коліна розвели і знову підводимось. Але коли підводимось, ми не втикаємось. Колінки м'якенькі. Ще раз, вдих. Зверніть увагу, при підйомі і при опусканні в мене коліна не завалюються. Ваша задача м'язами внутрішніми, зовнішніми, передньою частиною, задньою частиною утримувати коліна від завалу. Тому що куди дивляться пальці ніг, туди дивляться коліна. Покажу збоку, дивіться. Ноги опустились. Якщо важко на першому етапі, то рекомендую виконувати таким чином. Ви стаєте біля силової рами або біля якогось тренажеру такий, щоб він, блядь, на вас не йобнувся, коротше. Буду казати набагато легше, давайте. Ви стали, ножки так само, і просто тримаючись руками, намагайтесь свій організм привчити тримати спину, розводити коліна. І якщо вам буде важко, ви просто будете собі допомагати вставати. Ще раз, тримаємось, таз відводимо назад, коліна через сторони. Що має відчуватись? Зовнішня частина дубця і передня частина стегна може відчуватись. Виконуємо 10 повторень зараз разом. Погнали. 1, 2, 3. Коліна повністю не втикаємо. 9. Якщо ви будете виконувати все правильно, то навіть без ваги ви впіймаєте прихід, як я це зробив. Ох, бля. Окей, наскільки широко роздвігати свої ноги? Якщо ви будете робити це занадто широко, то фізично ви не зможете утримувати коліна так само в сторони. Ну, мені, наприклад, якщо от я широко став, мені Супер важко буде їх тримати. І якщо ви будете дивитись в дзеркало, не на свою фігуру, а на техніку виконання, як я казав в попередньому відео, що дзеркала нам в залі для того, щоб ви самі себе коригували. Я дивлюсь в дзеркало, вона позаду вас, дзеркало, воно. І бачу мої, оп, гомілка завалилась. Значить, трошечки вужче. О, інша справа. Якщо я поставлю занадто вузько і буду так виконувати, то я просто буду завалюватись. Тому так, виставив приблизно. Так, в дзеркало. Ага, гарно. Кайф. Як виконувати з вагою? Можна виконувати з гір'єю або з гантелями. Я рекомендую на першому етапі не заморочуватись, брати гантелю до руки, тому що градація ваги буде набагато легша, більше варіантів обрати. Тому беремо гантельку або ось таким чином, або ось таким чином. І виконуємо все те ж саме. 10 повторень, 3 підходи. Перше ми вже з вами зробили, вам ще 2. Відпочинок тут вже довільний, приблизно 2 хвилини. Чому довільний? Тому що поміж присіданнями, якщо ви робили їх гарно, правильно і підконтрольно, вам може бути мало часу для відпочинку. Тому на перших тренуваннях ви, звичайно, не маєте, скажімо так, розтягувати тренування за рахунок відпочинку і чиліть тут ходити. Але і сильно заганяти себе також не потрібно, тому що перші тренування мають бути такими адекватними. Знаєте, як я казав? Задача не заїбатись, а зрозуміти, як тренуватися, виконувати вправи. Переходимо до наступної вправи. Це остання вправа на сьогодні в нашому арсеналі. Ну що, зараз будемо виконувати випади. Є декілька видів випадів, як вважають люди, але це все різні вправи. Ось цей варіант. Це спліт присідання, це коли ви стоїте на місці. Ось цей варіант. Це випад кроком назад. Випад кроком вперед. Коли ногу закидаємо назад, блядь, і робимо присідання, то це болгарський спліт присідання. Наша задача зараз виконати випад кроком назад. Виконувати будемо без ваги, тому що ви вже можете втомитись. І тут наша задача з вами пропрацювати або в два, або в три підходи. Ви вже будете самостійно дивитись на свій власний стан, як ви себе почуваєте. Якщо вам погано або важко, то тільки два підходи без ваги в лайті. Показую і розповідаю, як правильно виконувати випад кроком назад, для того, щоб ви не робили долбойобських помилок. Робимо правою ногою крок назад. Крок має бути поширше. Далі в нас задня нога, пофіг взагалі, яка вона, опускається коліном в підлогу. До речі, на сайті Gymbeam за промокодом ТАТУ5 ви можете придбати одяг для тренувань, шорти, спортивне харчування та обладнання. Раптом вам необхідно. ТАТУ5 англійськими літерами вводите, в кошику буде ввести промокод. Активуєте його, отримуєте знижку і забираєте все, що ви замовили. ТАТУ5 промокод, замовляй, не забувай. Продовжуємо. Ви опустились коліно в підлогу.
І підводитесь. І далі повертаємось назад. Тепер ще раз. Крок, задня назад, відштовхнулась вперед. Чому саме такий варіант? Тому що багато хто говорить, вам потрібно, коли робите крок назад, щоб коліно не вилазило за носок. І всі акцентуються, йоб твою мать, увагу на передній нозі. Але можна виконати набагато легше. Крок назад, коліно заднє в підлогу. Тоді передня нога сама буде згинатись так, як їй необхідно. А якщо ви будете акцентувати увагу на передній нозі, то є висока вирогідність, що тут ви будете не дорозгинати ногу, а тут перезгинати. Understood? Ще раз. Крок вниз, назад. І робимо це все монолітним рухом. Вдих, видих, вдих, видих. Також не забувайте, що ви можете рукою триматись. Правильно? Правильно. Не соромтесь. Нічого страшного в цьому немає. Ви прийшли тренуватись. Відкидайте всі свої якісь приколи і виконуємо. 10-10. Дивимось на себе в дзеркало, на себе гарних, прекрасних, на свою гарну дупцю. Але не забуваємо, що ми маємо слідкувати за технікою. Розвернусь до вас. Коли робимо крок назад, дивимось в дзеркало для того, щоб коліно не завалилось. Ми куди пальці, туди коліно, пам'ятаємо? На випадах це така ж сама шляпа. І задня нога не ось так опускається, а п'яточкою сюди. Ще раз. Оп, оп, оп. 10. Трошечки потруханили. І іншу. Найважливіше, що ви маєте знати, також в мене є закрита телеграм-група, де я публікую матеріали, технічні моменти, виконання вправ, допомогу, лайфхаки, прямі ефіри, питання, відповідь, знижки на свою продукцію. Переходьте за посиланням в описі, там є 3 види підписок на місяць, 3 і півроку. Чим більше берете підписку, тим дешевше виходить. Ви не пошкодуєте, ви знайдете багато цікавого і корисного для себе. Туди я публікую суперкорисні матеріали. І так, як виконувати вправу з вагою? Беремо гантелі. Беремо дві штучки. Взяли гантельки до рук і робимо все те ж саме. Взагалі нічого не змінюється. Лікті тримаємо рівними і виконуємо опускання задньою ногою коліном в підлогу. Як я вже казав раніше, по 10 разів на ногу, 2-3 підходи, залежачи від вашого стану. Моя порада все-таки поки що робити без ваги і не поспішати. Нехай краще у вас на наступний день залишаться ці сили, і ви прийдете на наступне тренування повна сил або повний сил, і будете кайфувати від процесу, аніж ви вшатаєтесь просто в срачень, вам буде погано, ви будете ригати, не зможете посрати нормально, тому що ви не можете опускатись, у вас ноги болять. Тому не поспішайте перші тижні впахувати в себе. Ви завжди це встигнете зробити. І так, оскільки це в нас друге тренування на тижні було, то ми закінчуємо тренування. Також ви можете виконати розтяжку на все тіло, потягнути ноги, наприклад. До речі, гарні тренування з розтяжки є в моїй телеграм-групі.
Про яку я вже казав раніше. Прес після цього тренування робити я б не радив, тому що ми його робили минулого разу, ну, скажімо так, на першому тренуванні. І ставте вподобайку, підписуйтесь, всім фітнесу та любові. Чи як там молодіж робить? Так ні, ні, якось. Peace.